Так, друзі, всім привіт. Вибрались з Дімоном на риболовлю. Спробуємо порибалити на Ікс-парку, пошукати хижачка. Сьогодні має бути, дуже жарка погода, дивіться, на воді такий прям тиш да гладь. Рибка щось не хоче плюхать, не видно, щоб вона плюхала. Тому пішли шукати. Обов'язково додивлюйтесь відос до кінця, прожимайте вподобаєчку. Не забувайте підписуватись на канал. Дімон, привіт всім! Так, друзі, будемо робити перші закиди. Ну, водичку щось тяне. Тяне в сторону виходу з затоки чи протоки. І будемо дивитися, що з того вийде. Водичка у нас поки що виходить. У Діми перший закид з рибою.
Риба. Ось це вже прям майже в березі. Головою трусить, як...
Гарний, гарний, або судачок, або гарна рибулька, да?
Да, підняти не можу.
Піднімай.
Чи то кувшинка була.
Диви, гарний судачок.
А, він причавив.
Ну ладно, не сильно гарний, але приємний. О, злюка який.
Причавив. О, який
Ну все, іди з ним розбирайся.
гарнюній. Але причавив. Не голодний чи що. Зараз ми тебе звільнимо. О! Ось такий судачок зловив. Це AngryBaits Zander Worm. Ось такий в кольорі лох. Красивий. Ну, така красива риба. Та ти що? Проблема в тому, Владику, що це перший закид. Перший закид, перша риба. А ну, давай. Пішов звідси. Красунчик. Фу. Я прокинувся. Офіційно.
У мене дві покльовки вже було.
Уже дві покльовки було? А Влада вже дві покльовки.
Отак от. А у Влада вже дві покльовки. Будемо продовжувати, да?
У мене дві покльовочки.
Хороші покльовочки.
Ну прям тун, тун.
Судачі.
Поняв, що мені твістера треба міняти.
Так, друзі, другий закид.
У мене це так.
А у мене камера пише взагалі. У мене камера пише.
Да. Я поняв, що мені терміново потрібно змінювати приманочку.
Опа, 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 а цей в рота.
О, диви. Ти збільшуватись починаєш, да?
Опа. Опа. Друзі, ну хіба це не кайф? Хіба це не вподобайка? Подивіться на цю зміюку длиннючу.
Хорош, хорош.
Але він, диви, якийсь ісхудавшийся.
Просто рано.
Жара на дворі потіє. <laughs> Так. Жара на дворі потіє. Отак от притулимося. Так. Знищив мені приманку. Абсолютно повністю. Розполовинив її от такий хижак. От такий красень. Ля.
Ну, була риба. Ну, що таке? Що ти змінив?
Що ти кажеш?
Була риба.
Була риба?
Да, я думаю, що воно там таке?
От такий хижак, от такий.
Я не знаю, я пишу чи ні, але то таке.
<laughs> Ну, давай надутий. Надувся, обідився. Пішов я мінятися.
Що, все?
Ну все.
Ну давай.
Сілікоху знищено. Закиди, дві риби і розорвано. Хоча, та ні. Ні, не будемо бавитися. Два закиди, дві риби. Треба змінюватись. Зараз відкладемо цього порваного. Де він? Ось, мінус один. Силікохін.
Тільки пачку відкрив, уже силікохи нема. Але є результат. Але є результат, і це плюс. Тож, я гадаю, зайвим не буде протиснути вподобаєчку. А хто не підписаний, підписатися на канал.
Ти ж мені не надо <laughs> знімати, ти не даси мені нормально проводку зробити, да?
Я не знаю, ну це що я, ну клює, що ти кричиш на мене? Це на окуня схоже. Ні, це судачок.
А, у мене не знімало, прикольно.
Це невеличкий судачок, але як з'їв? Як з'їв?
У мене не знімало, блін. Я класно знімати, а воно не.
О, о. Смачно було? Ну, схоже, йому подобається. Це силікоха на 14 грамах.
Ну, бач, я на 12.
А Влад на 12 ловить. На 14 грамах, видно, йому заходить. Та й колір такий, що. Він, здається, цілий рік працює.
Ну да. Так, друзі, спробую таку Дімон на копію свінга, а я на таку своєрідну копію Easy Shiner спробую порибалити.
А він ще солений, я дивлюся, силікон. Я думаю, він обичний.
Він у тебе солений?
Там наче солі внутрі.
Ти попробував?
Там наче солі внутрі.
Треба спробувати.
Блядь, я ж лизну, нахуй, ти що? Думаєш?
<laughs> Я ж лизну. <laughs> Підсіла рибка без покльовочки.
Кажу, щось покльовочок не послідувало, і Влад щось вже вловив.
Да, щось покльовочок не последовало, і Влад вловив.
Може, щось хорошеньке?
Та ні. Невеличкий судачок. От тобі треба було ото таке зробити, да? Оба. Тихо, тихо. Так, друзі, це у нас трьохдюймовий шайнер в кольорі лох. І ось такий гарнюній зелюка. Давай. Оба, пішов. Як песня.
Його все влаштовує.
Ну да. Хух, ну я проклятие вроде снял. Рибка. І знову, друзі, рибка. Бач, фіолетик. Це, конечно, стыдно, ей-богу, вот эту таку рибу показувати.
Фіолетик. Ну, яке клює, таке й показуємо.
Бачили, який велетень. Ну він хотів з'їсти. Один крючок ззовні, інший всередині.
Це ж, як то кажуть, із пісні слов не викинеш. Яке клює, таке й показуємо.
Ну да. Ну да. Так, віддай. Віддай раз, віддай два. Такий трьохдюймовий шайнер. Отакий трьохдюймовий судачок.
<laughs> Чотирьохдюймовий.
Чотирьохдюймовий судачок.
На трьохдюймовий шайнер. Але, розумієш, ну, сподобалось же ж йому щось. Мабуть, апетитно виглядає.
Все може бути. Так, друзі, поки ходимо, гуляємо. Давайте за палочки. Я сьогодні рибалю Safina X. В рості 2,54 з тестом 3,18 грама. Катушечка 4000 Daiwa Prorex. Шнурочок, якщо не помиляюсь, Чи 0,6, чи 0,8. Мабуть, скоріш за все, 0,8 по Японії. А може і 0,6. Тю. Я вже не пам'ятаю, треба його вже міняти. Так. Вагу використовую на сьогоднішній рибалці 12 грам. В принципі, результативно. Покльовочки є, рибка прокльовує. Так що якось так. Що там, Дімон, у тебе?
А я сьогодні рибалю, це у мене флагман Z. Тест 3,16 грама. Рост 2,46. Катушка Daiwa Revros 2500 ЛТ на 14 грамах. Поки що мене вага влаштовує. І рибка начебто реагує. Риба. Є риба. Давай вилазь сюди, хто б ти там не був. Окунь. Нарешті.
Проснувся окунець, да?
Нарешті прокинувся окунь. А то ж скільки можна оце ждати?
О!
Ушов. Так. Все та сама Zander Worm в колір лох 14 грам. Ось і окунець уже відреагував. Аби ж він був не один, але зараз ми про це дізнаємось.
О!
Риба
А у Діми риба.
знову в тій самій точці. Я думаю, знову окунь.
Подивимось. Да.
Окунь.
Гарнюній.
О, диви, як з'їв. Диви, як з'їв. Все його влаштовує в цьому житті.
Хорошо.
Так. А, душка, душка. Оп. Оп. Опля. От такий. Заляпав. Окунь прокинувся. Ти подивіться. Я його так чекав. Він так чудово розбавляє обстановку. Завжди. Так, зловив все на те саме. Нічого не змінюю. Абсолютно. Як то кажуть, працює, не трогай.
Ну що, друзі, будемо завершувати свою риболовлю. Фактично відрибалили ми всього десь годинки 3, але рибку свою знайшли, задоволення отримали. Тож протискайте вподобайки, ідіть на риболовлю, підписуйтесь на канал, отримуйте своє задоволення. Все буде Україна!